Другий місяць зими наперекір усім сподіванням видався не менш злочинним, аніж перший. Навіть більше. Шкала кількості злочинів не впала, а навпаки пішла угору. Жахливе вбивство чоловіка у власній будівлі. Нове місце збору наркоманів на вулиці Сучкова. Потерпілий напав на грабіжника. Про це та інше дивіться сьогодні у кримінальному звіті. Протягом січня на території міста Новомосковськ були скоєні два умисних убивства, 91 крадіжка, у тому числі 9 з автомобілів, одна з яких розкрита, та 11 мобільних телефонів. Один розбій, 5 пограбувань, 6 шахрайств, 2 з яких розкрито, одне умисне тяжке тілесне ушкодження, 59 умисних легких тілесних ушкоджень, 4 факта незаконного обігу наркотиків, 2 факти вилучення зброї, 1 факт незаконного заволодіння транспортом, 1 факт безвісного зникнення людини. Далі більш докладно. Останнім цей рік став для 58-річного новомосковця, якого вбили у власній домівці. Це жахливе вбивство сталося вже на другий день Нового року. Як виявилося, до даного злочину причетні 47-річний раніше судимий та 16-річний місцеві мешканці, які, змовившись, прийшли до будинку потерпілого по вулиці Дем'яна Бідного з метою пограбування. Проте на цьому не зупинилися. Вони вистрелили в потерпілого, що й стало причиною смерті. Після скоєного злочину з місця події зникли, а вогнепальну зброю викинули. Наразі підозрювані затримані, досудове слідство триває. 19 січня двоє невідомих в масках вирішили пограбувати металевий контейнер, що знаходиться на автошляху біля СМТ Меліоративне. Але не тут то було. Злочинці отримали опір від потерпілого. Більше того, він самостійно зміг затримати одного з нападників – 25-річного мешканця села Знаменівка, та передав його працівникам міліції. Наразі встановлюється співучасник злочину. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна. А ось поблизу магазина «Стопка» на вулиці Сучкова весь час хтось збирається. Мабуть, це місце було обрано новим для збору урожаю наркотиків. Проте фортуна відвернулася від злочинців, бо протягом усього місяця їх затримують та вилучають загалом наркотичний засіб марихуана. За минулий місяць січень маємо таку статистику по розкриттю злочинів. Одне пограбування, 53 крадіжки, у тому числі 3 з автомобіля і 3 мобільних телефонів, 17 шахрайств, 22 навмисних легких тілесних ушкоджень. У Новомосковському районі за минулий місяць маємо таку статистику скоєних злочинів. Один розбій, Один грабіж, 69 крадіжок, у тому числі 6 з автомобілів і 7 мобільних телефонів, дві з яких розкрито. Одне умисне тяжке тілесне ушкодження, 5 шахрайств, одне з яких розкрито, 81 умисне легке тілесне ушкодження, один факт незаконного заволодіння транспортним засобом, 5 фактів незаконного обігу наркотиків, 2 факти вилучення зброї, одна дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком, один замах на умисне убивство, один факт безвісного зникнення людей. А ось чим закінчився відпочинок для чоловіка та його подруги, які поїхали до села Соколове. 4 січня в приватному будинку по вулиці Леніна на нього напав невідомий та наніс поранення. А як виявилося пізніше, нападаючим був брат господарки дому. Того самого дня за вечерею між чоловіками виникла сварка, під час якої брат господарки будинку вдарив потерпілого ножем в область грудей. Після чого зловмисник кудись зник, а потерпілий самостійно поїхав до лікувального закладу. Сценарії бувають не лише у фільмах, не повірите. Деякі злодії, перш ніж іти на полювання, складають свій план операції, що й сталося 15 січня. Звичайний день. Двоє товаришів їхали по вулиці Комсомольській на своєму автомобілі «Субару». Нібито все стандартно та ніщо не передвіщало лиха. Та вже поблизу будинку номер 13 їх наздогнав автомобіль ВАЗ-2101 і вдарив автомобіль «Субару» у задній бампер. Коли потерпілий та його товариш вийшли, на них напали ті четверо молодиків, котрі й очікували, аби власник автівки покинув її. Вони вкрали машину та зникли у невідомому напрямку. Зараз проводяться заходи, направлені на встановлення місцезнаходження автівки та затримання зловмисників. Ось така невдала поїздка видалася у двох товаришів. Ще одна жахлива подія, яка сталася увечері 26 січня на автошляху поблизу села Королеве. На великій швидкості перекинувся автомобіль «Опель Вектра». 46-річний водій перевищив швидкість руху та врізався у дерево, внаслідок чого загинув 29-річний пасажир цієї автівки, а водій отримав тяжкі тілесні ушкодження. Отож, будьте завжди уважними за кермом та не перевищуйте швидкість, адже це може привести до плакучих наслідків.